Я люблю тебе, столице, за твою красу, величність, за розлогі твої площі, волелюбний, сильний дух. Хай ім'я твоє святиться, і хоч крешуть блискавиці, з вірою у зміни кращі я хрещатиком іду. Хочу вірить, що недарма вирували тут майдани і будила наші гени кров'ю полита земля, та ще тупо і уперто у амбіціях імперських захлинається від люті хижий карлик із Кремля. Тут злетіла в небо сотня, краща, перша, не єдина, і ридала над синами, стрепенувшись, Україна. Наше прагнення до волі гартувалось тут, на крові, і герої наші перші позбувались страху смерті. Слово в слово на Майдані, кобзареві віщування так збувалися реально, наче бачив те пророк. Схаменися, людоморе, бо спіткає тебе горе, бо пора вже зрозуміти, що ми обраний народ. Твоя зла небратня сила і приспала, і розбудила, обікрала Україну, Україна у вогні. Та стоїм ми всім народом межи заходом і сходом, і в бороні цій доленосній ми у світі не одні. І щаслива, а щаслива наша доля, то верховна Божа воля, і її ми, безперечно, неодмінно відвоюєм, збережем, тож не тужся ти даремно. Навіть в ці часи буремні не здолаєш Україну ні брехнею, ні вогнем. Наші корені глибокі, наша місія висока. Ми відчистимо святині, наведемо лад в країні. Непоборна, солов'їна, серед кращих в світі рівна, і соборна, і єдина буде жити Україна. Олександра Теліженко.